Зіркові холостяки та холостячки. Хто зі знаменитостей жодного разу не перебував у шлюбі? Деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Між успіхом та особистим щастям немає нічого спільного. У цьому переконалися герої нашої добірки, які знайомі з популярністю, матеріальним достатком, славою, але ніколи не мали радості шлюбу. На їх рахунку безліч романів, але всі вони закінчувалися розлученням. Отже, до новин.
Не можу забути тебе, забути я.
36-річна співачка Злата Огнєвіч завжди приховувала своє особисте життя. В одному з інтерв'ю вона згадала, що хлопці часто завдавали їй болю, і одного разу вона мала роман з одруженим чоловіком. Виконавиця стала головною героїною шоу «Холостячка 2», але і на цьому проєкті її чекало розчарування. За кілька місяців після реаліті Злата розсталася з Андрієм Задворним.
Привіт, друзі! Давно ми з вами не спілкувались, ось так давно я.
Друга холостячка Ксенія Мішина. Зірка серіалу «Кріпосна» Ксенія Мішина була у цивільному шлюбі, проте щастя їй це не принесло. Актриса неодноразово говорила, що це були токсичні стосунки. Чоловік навіть піднімав на неї руку, однак щось хороше все ж було. У Мішиної є прекрасний син Платон від цих стосунків, якого вона дуже любить і намагається багато часу проводити зі своїм спадкоємцем.
Просто в жизни возникла такая ситуация, что мне пришлось, скажем так, разорвать отношения, которые находились уже в стадии заключения брака. И, скажем так, за пару недель до я приняла решение, что, собственно, что-то не туда, что-то не то. <laughs> Сбежавшая невеста.
Ти це зрозуміла.
Вот.
Пацани, що ви в тих формах робите з нами? Ну вкрали серце, як цигани танк, їй богу.
Багато фанатів Лесі Нікітюк дуже хочуть бачити її наступною холостячкою у головному романтичному проєкті країни на СТБ. Здається, що 35-річна зірка втомилася відповідати на запитання, чому вона ще не заміжня, і не проти пірнути у вир кохання з головою.
Я тобі допоможу зробити щось смачне і прикольне.
А от кухар Євген Клопотенко зізнався, що йому ніколи будувати своє особисте життя, оскільки весь вільний час забирає робота. Але він не приховує, що оточений жіночою увагою. Якось чоловік розповів в інтерв'ю: «Я розбещений жіночою увагою. Я холостяк і бабій». Він додав, що перестав рахувати дівчат після 25-ї і не відмовляється в отриманні задоволення.
Все будет хорошо, я узнавала, гласила надпись на асфальте мелом. Я долго в умилении стояла и уходить, признаюсь, не хотела. Кто написал и для кого, не знаю. Но эти строчки душу мне согрели.
Колишня солістка гурту Нікіта на своєму рахунку має кілька романів із багатими та відомими чоловіками. Однак поки що 37-річна артистка так і не була в ролі дружини та матері. До речі, колишній бойфренд Даші, бізнесмен Артем Кім, є героєм корупційного скандалу на 27 мільйонів гривень.
Шановні, я вас вітаю.
Олексій Дурнєв, український продюсер, телеведучий та шоумен, є мрією мільйонів. В одному з шоу він розповів, що на нього звертають увагу багато дівчат, кличуть його на побачення та хочуть будувати з ним серйозні стосунки. Проте артист на такий крок поки що не наважився. За словами Олексія, багатьох представниць прекрасної статі приваблює його фінансовий стан та популярність, а не він сам.
За світанком день обіймай мене. Люди скажуть фейк, ти забудь про це. Ай, мала, не плач, завтра все мине.
Віталій Козловський у березні 2016 року на зйомках кліпу «Отпускаю на»
Если не верю, не для меня.
у Віталія почався роман з екс-учасницею шоу «Холостяк 5» Раміною Есхакзай. Віталій хотів одружитись, але весілля не відбулося. Пара розійшлась. Але нещодавно Віталій Козловський підтвердив чутки, що їхній роман фейк, оскільки це було вигідно Раміні. Понад рік пара обманювала, що вони закохані один в одного.
Короче, только что еду по городу, подъезжаю к блокпосту, двое пацанов стоят, но я их помахал, я вижу, один что-то начинает мне говорить, я опускаю стекло, я говорю: Що треба?» А говорит, є такий анекдот: «Синку, я так бачу, що ти на
Спортсмен, народний депутат у президентській фракції та олімпійський чемпіон Жан Беленюк досі не дізнався, як це побути нареченим у розкішному костюмі. Холостяк має чималу аудиторію в Інстаграм – 135 тисяч підписників, два автомобілі – Toyota RAV4 та Camry, квартиру в центрі Києва, а також земельну ділянку у Києво-Святошинському районі.
Як мої роки течуть із гір мої потоки.
Наталія Могилевська. Довгі роки вокалістка була одна і лише недавно зізналася, що її серце зайняте. Жодних подробиць про нового чоловіка 47-річна Наталія Могилевська не розкриває, тільки стверджує, що вона нарешті зустріла свою людину. Чи закінчиться цей роман весіллям, нам незабаром доведеться дізнатися.
Надо немного объясниться и выговориться.
Український радіо та телеведучий, діджей та відеоблогер Антон Птушкін не схильний ділитися подробицями особистого життя. 38-річний шоумен зазначив, що він повністю занурений у роботу. Після «Орел і Решка» Птушкін почав знімати відео про подорожі для свого каналу на YouTube. За його словами, він усім займається самостійно, без допомоги операторів, монтажерів та сценаристів. На YouTube канал українця підписано 5,5 мільйона людей. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Ми сила, нас не зламати, і ми обов'язково переможемо.
Нашу славну Україну! Гей, гей, гей! Веселимо! Слава Україні! Героям слава!